Слава Ісусу Христу, браття і сестри, ми чуємо таке слово Євангелія, що Ісуса Христа Слово було повне влади.
Слава навіки.
І тільки саме тому, що Його Слово повне влади і повне сили, той дух нечистий боявся Його. І дивіться, де він зустрічає Ісуса Христа, чи радше Ісус Христос зустрічається з тим духом, так? В синагозі. Не хто зна де. Можна бути серед Божого люду, можна бути серед церкви Христової, але бути підвладним не Ісусові Христові, а тим нечистим духом, пристрастям своїм, інакшими словами скажемо, своїм гріхам, своїм лихим звичкам, які десь переслідують кожного з нас в нашому житті. Десь ті, ті якісь, е, буває з юності, буває з дитячої, буває від виховання, від різних різних обставин. Маємо якісь схильності, вони нас можуть переслідувати. Ми можемо мати над ними верх, а можуть мати вони над нами верх. І саме тому маємо святі таїнства в Святій Церкві, сповідь Євхаристію. Так ми збираємося на літургію, на Євхаристію, щоб злучитися з Ісусом Христом, щоб Він був моїм Господом. І як пригадуємо собі, як Він з'явився учням після Воскресіння, і тоді Тома вже одного разу його не було, а другий раз він вже там був з ними, і каже: Бог, Господь мій і Бог мій, ти, Ісусе. І так як кожен з нас може колись сказати, що Ісус мій Господь, тоді, коли ми починаємо е, хотіти, щоб Він був нашим Богом. Дуже важливо наше хотіння, наше бажання, а це означає бажання також розірвати з гріхом. Але наш акцент, наш фокус завжди має бути на Ісусі Христі, а не на грісі. Тільки тоді людина автоматично, природньо позбудеться своїх лихих звичок. А якщо навіть почне якось, легше їй буде з ними давати ради. Навіть якщо не буде траплятися на її шляху життєвому далі. Бо Ісуса Христа Слово є повне влади. І якщо людина, буває, приходить до Божого храму, дивіться, як той чоловік в синагогу прийшов, серед Бож... до Божого храму, серед Божого люду, вибраного, вибраного люду, але він був підвладний тому нечистому духові. Здавалось би, не в шинку, правда, десь там зустрів він, а серед Божого люду він також підвладний. І тому може і я таким бути, якщо я перестану жити, читати Слово Боже, яке повне влади, і доторкатися, причащатися з Ісусом Христом, Ісуса Христа у Пресвятій Євхаристії. Людина може бути серед Божого люду, а підвладна нечистому духові. А знаєте чому? Дивіться, дух той нечистий говорить: ти прийшов нас мучити? Що нам і тобі? Прийняти Ісуса Христа – це міняти своє життя. А нащо його міняти, якщо мені добре? Мені так подобається. Але деколи буває, що те, що людині подобається, воно геть чисто недобре. Мусиш міняти людину. Людина звикає жити з гріхом, але мусить міняти. Мусить міняти, якщо хоче викинути то зло зі свого життя. Бо дідько хитрий, браті і сестри. Він себе приховує так дуже благородно. Він не, чуєте, він не дурний, він би, як показав нам своє обличчя відразу, ми би махом його вигнали зі свого дому, зі свого життя. А він хитрий. Він нас відволікає. Деколи благородними всякими планами і думками. І тільки Ісус, і Господь, Він є світло, Ісус є світло, допомагає нам побачити оту хитрість Його. Побачити Його хитрість. І викинути, тоді змінити своє життя. А людині старшій завжди є важче мінятися, але потрібно. І прийняти Ісуса Христа. Це означає приймати Його, знаєте, миритися з Ним. Бути з Ісусом Христом, то означає бути в мирі з Ним. Знаєте, ми коли з кимось гніваємося, так, якщо з кимось посваримося, там брати, сестри, чи там сусіди, чи приятелі десь посперечаються, то не годні ми сказати тоді, що ми разом з ними. Бо ми конфлікт стався. Аж коли помиримося, дамо руку один одному, тоді можемо казати, ми, ми вже знову разом, ми знову однаково. Так само з Ісусом Христом, кожна людина, якщо хоче, щоб він був, мусить помиритися, щоб бути з Ісусом Христом, помиритися. Це означає, я знову приходжу, прошу вибачення, прошу ласки, благодаті, щоб гріх не мав наді мною силу, щоб Твоє Слово, бо Ісус, священник каже в сповіді, від, то Господь говорить устами священника. Кожен з нас, я йду до сповіді, і ви, і ми чуємо Боже Слово. Прощаються тобі гріхи твої. То Його повне влади Слово має владу над нами і над всім, що хоче нас поневолити, яке би сильне воно не було. Тому то пам'ятаємо собі. І щоб Господь був, Бог був нашим Господом, нашим Господарем. Слава Ісусу Христу!